Сьогодні ми розкриємо одне з найтривожніших передбачень великого ясновидця Вольфа Мессінга, яке багато років замовчувалося та ігнорувалося владою. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, за кілька місяців до своєї смерті, легендарний телепат зробив моторошне пророцтво про майбутнє Європи та світу. Тоді його слова здавалися фантастикою, але сьогодні, коли ракети летять над українськими містами, а Європа тремтить від страху перед новою світовою війною, пророцтво Мессінга набуває жахаючої актуальності. Що ж бачив великий провидець у своїх видіннях? Як точно він передбачив російську агресію проти України та початок Третьої світової війни? Чому його попередження про обстріли європейських міст так довго ігнорувалися? Сьогодні, коли світ балансує на межі ядерної катастрофи, ми розкриваємо таємниці, які змушують повірити у неймовірну силу передбачення Вольфа Мессінга. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, лежачи в московській лікарні, великий ясновидець викликав до себе кореспондента газети та зробив шокуючу заяву. Його слова записували стенографістка та медичні працівники, але згодом цей запис було засекречено на десятиліття. Лише тепер, коли передбачення починають збуватися з моторошною точністю, ми можемо оприлюднити ці пророчі слова. Слухайте мене уважно, бо говорю це востаннє. Почав Мессінг слабким голосом, дивлячись кудись крізь стіну лікарняної палати. Бачу темні хмари над Європою, вони приходять зі сходу, від Великої імперії, що простягається від Тихого океану до Балтійського моря. Це хмари війни, якої світ ще не знав. Не буде це повторення Другої світової, не буде це звичайна війна з танками та окопами. Буде інша війна, війна ракет, що летять над містами, як залізні птахи смерті, несучи вогонь і руйнування. Бачу великого лідера з холодними очима, він керуватиме цією східною державою через шістдесят років після того, як я піду з цього світу. Цей чоловік буде одержимий ідеєю відновлення давньої імперії. Він сидить за довгим столом у величезному кабінеті, на стінах висять портрети царів і генсеків. Перед ним розстелена карта, уся в червоних позначках. Це не просто карта, це план завоювання. Він показує пальцем на західний кордон своєї держави і говорить генералам у військовій формі. Там лежать землі, що належали нашим предкам. Час повернути їх додому.
Першою під удар потрапить країна жовто-блакитного прапора, країна, що століттями боролася за свою незалежність. Це буде Україна, земля козаків і хліборобів, що осмілилася обрати свій шлях. Війна прийде до неї в зимою двадцять другого року нового століття. Ракети полетять над Києвом, над Харковом, над містами, що пам'ятають ще княжі часи. Вибухи розірвуть ранкову тишу, діти сховаються в метро та підвалах, матері притиснуть до грудей своїх малят. Але це буде незвичайна війна за територію. Цей східний лідер хоче знищити саму ідею української незалежності, стерти з лиця землі український народ як окрему націю. Він накаже обстрілювати лікарні та школи, щоб засіяти страх. Він прикаже вивозити дітей, щоб перевиховати їх у дусі своєї імперії. Він наказуватиме руйнувати пам'ятники та церкви, щоб стерти пам'ять про українську історію. Та український народ виявиться сильнішим, ніж думає агресор. Замість того, щоб здатися за тиждень, як планував східний лідер, українці чинитимуть відчайдушний опір. Молоді чоловіки та жінки візьмуться за зброю, щоб захистити свою землю. Прості громадяни допомагатимуть армії, приносячи їжу та ліки. Навіть старі та діти робитимуть все можливе для перемоги. Світ спочатку не повірить, що це початок великої війни. Багато лідерів думатимуть, що це локальний конфлікт, що можна вирішити дипломатією. Та східний лідер не збирається зупинятися на Україні. У його планах вся Східна Європа. Він хоче, щоб Польща, Румунія, країни Балтії знову стали частиною його імперії. Він погрожуватиме ядерною зброєю кожному, хто стане на його шляху. Бачу, як ракети летять не тільки в Україні, а й над європейськими столицями. Варшава, Берлін, Лондон, Париж сиренами попереджають жителів про небезпеку. Люди біжать до бомбосховищ, які не використовувалися з часів Другої світової війни. На вокзалах паніка, усі намагаються втекти подалі від великих міст. Американський лідер, який керуватиме країною в цей час, спочатку намагатиметься уникнути прямого втручання. Він боятиметься ядерної війни, боятиметься, що конфлікт пошириться на весь світ. Але коли ракети почнуть падати на європейські міста, коли гинутимуть мирні жителі, Америка буде змушена втрутитися. Ця війна триватиме довго, набагато довше, ніж очікуватиме східний лідер. Він думатиме, що переможе за кілька місяців, але війна затягнеться на роки. Економіка його держави почне руйнуватися під тягарем військових витрат. Народ почне сумніватися в необхідності цієї війни, коли трауни повертатимуться додому в цинкових скринях.
Та найстрашніше в цій війні не ракети та бомби. Найстрашніше те, що світ розколиться надвоє. Одні країни підтримуватимуть агресора, сподіваючись отримати частину здобичі. Інші стануть на бік України та Європи. Китай довго вагатиметься, на чий бік стати, але врешті-решт обере власні інтереси. Індія намагатиметься залишитися нейтральною, але буде змушена обрати сторону. У багатьох країнах почнуться заворушення та революції. Народи, незадоволені своїми урядами, скористаються хаосом війни, щоб повалити диктаторів. Африка палатиме в конфліктах, Південна Америка розділиться на ворожі табори, навіть далекі острівні держави не зможуть залишитися осторонь цього глобального конфлікту. Найтрагічніше в усій цій історії те, що цієї жахливої глобальної катастрофи цілком можна було б уникнути, якби світові лідери вчасно прислухалися до тривожних сигналів та рішуче зупинили майбутнього агресора на самому початку його злочинного шляху. Але світ робитиме ту ж саму фатальну помилку, що й у тридцятих роках минулого століття з Гітлером. Думатиме, що можна домовитися з божевільним тираном, що можна задовольнити його нескінченні амбіції невеликими територіальними поступками. Західні дипломати проводитимуть безліч зустрічей та переговорів, намагаючись зрозуміти мотиви агресора та знайти компромісне рішення. Вони не розумітимуть головного. Для такої психопатичної особистості будь-яка поступка є лише ознакою слабкості ворога, що тільки розпалює його апетити до нових завоювань. Кожна невдача Заходу в протистоянні з тираном лише переконуватиме його в правильності обраного курсу на силове розширення імперії. Роки по тому історики писатимуть докторські дисертації про те, як саме можна було запобігти цій трагедії, якби вчасно накласти жорсткі санкції, відрізати агресора від світової фінансової системи, озброїти його потенційних жертв сучасною зброєю. Але тоді, у критичний момент, у західних лідерів не вистачить політичної волі для рішучих дій. Ця війна змінить світ назавжди. Старий порядок, що існував після Другої світової війни, зруйнується. Нові союзи формуватимуться на руїнах старих, деякі держави зникнуть з карти світу, інші постануть із попелу. Україна, якщо переможе, стане однією з найсильніших європейських держав, бо народ, що пройшов через таке випробування, стає нескореним. Технології теж зміняться. Ця війна покаже важливість кібератак, дронів, штучного інтелекту у військових діях. Солдати майбутнього воюватимуть не лише гвинтівками, а й комп'ютерами.
Супутники стануть такими ж важливими, як танки. Інформаційна війна буде не менш жорстокою, ніж справжні бої. Економіка світу теж зазнає кардинальних змін. Глобалізація, що здавалася незворотною, почне відступати. Країни намагатимуться забезпечити себе всім необхідним, не покладаючись на ворожі держави. Енергетика стане головним полем битви, бо той, хто контролює нафту та газ, контролює долю націй. Та найболючіші зміни торкнуться простих людей. Мільйони стануть біженцями, шукатимуть притулку в далеких країнах, родини розлучатимуться, діти ростимуть без батьків. Покоління, що виросте під час цієї війни, назавжди носитиме її шрами у своїх серцях. Бачу також, що ця війна не закінчиться швидкою перемогою жодної зі сторін. Вона триватиме роками, виснажуючи всіх учасників. Східний лідер, що почав цей конфлікт, не доживе до його завершення. Його замінить інший, можливо, менш агресивний, але світ уже буде іншим. Врешті-решт, люди втомляться від війни. Народи всіх країн вимагатимуть миру. Та мир, що прийде, буде не поверненням до старого, а народженням нового світового порядку. У цьому новому світі Україна посяде гідне місце серед вільних націй, бо вона першою прийняла удар тиранії та вистояла. Запам'ятайте мої слова. Коли почнете бачити перші ознаки цих подій, коли східна держава почне загрожувати своїм сусідам, коли агресивний лідер говоритиме про повернення історичних земель, знайте, це початок великих випробувань. Не дайте заспокоїти себе обіцянками дипломатії. Готуйтеся до довгої та важкої боротьби. Лише єдність та рішучість вільних народів може зупинити цю навалу зла. Такими були пророчі слова Вольфа Мессінга, які довгі десятиліття замовчувалися радянськими властями та ігнорувалися західними розвідками. Навіть коли окремі фрагменти цих передбачень просочувалися через залізну завісу секретності, більшість аналітиків та політиків відмахувалися від них як від містичних марень хворого старого. Сьогодні, коли російські ракети щодня летять над українськими містами, коли Європа в паніці готується до можливої ескалації конфлікту та будує нові бомбосховища, коли навіть нейтральні країни збільшують оборонні бюджети, ці слова набувають особливої пронизливої ваги. Можливо, якби тоді, у далекому холодному жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, хтось із впливових політиків серйозно поставився до попереджень великого ясновидця, світ зміг би краще підготуватися до цих страшних випробувань чи навіть запобігти їм. Та історії не можна повернути назад, минулого не змінити.
Залишається лише сподіватися, що нескорена мужність українського народу, єдність та рішучість демократичного світу, підтримка всіх вільних націй допоможуть якнайшвидше завершити цей жахливий кривавий конфлікт і побудувати справедливий та довготривалий мир для майбутніх поколінь, які матимуть право жити без страху війни.